Слава Україні! Після закінчення інституту я пішов працювати вчителем історії і малювання до Ільківської школи. І ось на зустрічі випускників Владислав Чабанюк показав, як він знімає фільми. І тут мені здалося, що якщо створити дитячу кіностудію, то це буде мати величезний навчальний, виховний, творчий аспект. І, як задумано, так зроблено. Зробив я дитячу кінофотостудію. Але досить швидко вперся у фінансову стелю. Не було в мене коштів знімати все те, що я напопридумував. І ось тут мій старий каже, що це ти цим вчителем працюєш? Давай, давай комуністом та й роби якусь кар'єру, будеш директором школи. Я подумав, що, ну, в принципі, директор це вроді не моє, а проте партія, вона ж керівна і спрямовуюча сила, то що, вона мені не допоможе створити дитячу кіностудію? До речі, подати заяву представнику, ну, інтелігенції було досить важко. Якби я був, наприклад, там робітник чи селянин, то ніякої проблеми не було. А для вчителів там були певні квоти. І ось коли я подавав заяву і ставав кандидатом, мені там спробували влаштувати якийсь екзамен по історії ка пе ер ес. Але стосовно історії ка пе ер ес я міг би повчити весь цей райком партії ще. Ну ось, відбув я кандидатський стаж, і в цьому будинку на другому поверсі, тут був райком партії, прийняли мене до лав Комуністичної партії Радянського Союзу. Ну, у мене були задачі досить прості. По-перше, брати участь у різних суботниках, що для вчителя робота на дурняк.
Раді Бога. По-друге, це вести пропаганду. І я намалював газету до восьмого березня і відвіз її на ферму, тому що там працювали мами моїх учнів. Ну і третя задача, дуже важлива, це сидіти на партійних зборах. І ось діло було десь так весною, чи то, мабуть, перед першим травня, якісь звітні були збори, і з усіх е, вчителів на партзборах сидів тільки я і Пилипівна. Фадєїч десь відморозився, десь його не було. І сиділи ми е, на цих партзборах, слухали. А це вже були часи досить скрутні, з продуктами було досить напряжно. І ось це питання якось на цих зборах виникло. А там був присутній другий секретар райкома партії. І ось він і каже, що вся проблема в тому, що ось наші комуністи, наші вчителі, наша інтелігенція не ходять і не агітують е, доярок, щоб було більше м'яса, молока, там тощо. Ну добре. Пилипівна так покивала головою, ну да, винуваті. А я потім беру слово і кажу, що ну добре, піду я до доярок і скажу, що вони більше і краще доїли. А що я ще їм можу повпливати? В мене ж зарплата менша, ніж в них. Ну, я, правда, не сказав, що вони ще й можуть з ферми що-небудь поцупить, а я то ніфіга. О, тут я зробив ці партзбори. До кінця ми слухали, що із-за таких от хренових комуністів, із-за цих сраних інтелігентів, от в Радянському Союзі ні хрена нема продуктів, бо вони не агітірують працювати колгоспників безкоштовно. Але це ще не вся історія. Ну а далі був дев'яносто п'ятий рік. Радянський Союз почив в Бозі разом з комуністичною партією. А я працював в приватній школі «Аїст». Ну, так як гроші не платили, то коштів на трамвай у мене не було. І тому я йшов пішки. І ось йду я, а назустріч мені їде мерседесом той самий другий секретар райкома партії.
Він так на мене подивився, я на нього подивився, ну як в сповільненому кіно. Ну він далі поїхав, а я собі попиляв далі. І подумав, ну от був він хорошим комуністом і таким самим лишився. А я був хреновим, та й таке. Ну і ще одна комічна ситуація, пов'язана з райкомом партії, коли вже в дев'яносто першому році я завів бороду і з'явився е, сюди в райком партії, то мені зразу зробили зауваження, що ж це ти, вчитель з бородою? Е, на що я сказав, а подивіться, он Ленін, Маркс, тут теж з бородами. І це був, звісно, шок. Але партія вже закінчувалась, так що ніяких оргвиводів мені за це не було.